дванадцятого березня на сесії Фурсівської сільської ради ставилось питання та більшістю підтримано про зупинення дії рішення на видалення дерев мікрорайону «Гайок». Нагадаємо, що вісімсот тридцять дерев мали бути зрізані рішенням виконавчого комітету Фурсівської сільської ради.
Мы вчера инициативной группой подали клопотання сесії Фурсівської О Т Г с просьбой скасувати рішення номер двадцать шесть по поводу вырубки деревьев. На сегодняшний день, на сегодняшний день ми вимагаємо призупинити дані дії, остановить вырубку деревьев и на сегодняшний день просим вас разобраться в этой ситуации, скасувати, клопотать про скасування даних рішень виконкому и не принимать решения по вырубке деревьев в дальнейшем до выяснения обстоятельств по данному факту.
Ну, фурсі не, фурси не давали ніяких документів. Фурси не вирішували цих питань. Ви розумієте, в чому фурси не мають до цього відношення? Має відношення райдержадміністрація. Чому вам не пояснили?
Мы не решаем вопрос принадлежности земли, принадлежит она вам или нет, потому что границы О Т Г на сегодняшний день не сформовані, и вы знаете это прекрасно и лучше нас.
Сами.
Вопрос один. Приостановить вырубку леса.
Потрібен документ, який говорить, що це ліс. А вони в свій час зробили, що це чагарники. От в чому проблема.
Смотрите.
До Фурсівської громади в нас питань немає. Ми прийшли до вас з питаннями, ми хочемо розібратися.
Межі земельних ділянок переданих не встановлені на натурі и не относятся к Фурсівской сельской раде. На сегодняшний день из всего того решения Кабинету министров, распоряжения Кабинету министров, единственный, кто выполнил условия, это парк Александрия. Он установил межи и выготовил державный акт. Поэтому на сегодняшний день эти земли являются землями Министерства обороны.
Територія е, Гайка, вона впадає в адміністратив-, в адміністративні межі Фурсівської сільської ради. Саме тому Р Д А направила е, заявників Фурси, саме тому виконавчий комітет дев'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року надав погодження обслуговуючому кооперативу дачно-будівельному кооперативу «Комфорт Хаус» звернутися до державного підприємства «Київлісозахист» для складання акту на обрізку дерев, які ростуть за адресою адміністративні межі Фурсівської сільської ради. Значить, є ось ці листи, можу показати. В цих листах чітко написано: просимо надати спеціалістів для складання актів щодо видалення цих дерев. На підставі цього всього було прийнято рішення, власне, про яке ми зараз говоримо, беручи до уваги ваше звернення, беручи до уваги розпорядження Фурсівського сільського голови. Постійна комісія з огляду на вище зазначені документи зазначає, що на підставі приписів цих рішень виникли правовідносини по видаленню та обрізці дерев. А тому Фурсівська сільська рада не має законних підстав для їх скасування. Враховуючи вище викладене, постійна комісія рекомендує сесії Фурсівської сільської ради прийняти до відома розпорядження Фурсівського сільського голови від нуль шостого нуль третього дев'ятнадцятого року номер тридцять дев'ять дроб нуль один нуль вісім про зупинення рішення.
Друге. Рекомендує громадян- громадянину Бакаю для вирішення питання скасування рішення виконавчого комітету Фурсівської сільської ради від нуль дев'ятого десятого вісімнадцятого року номер п'ятсот сорок п'ять та від одинадцятого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двадцять шість звернутися до суду, у разі, якщо на, згідно приписів цих рішень порушені його права.
Про зупинення дії рішення виконавчого комітету Фурсівської сільської ради від одинадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером двадцять шість про надання дозволу на видалення та обрізку дерев. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Спасибо большое.
Дякую вам.
Надеемся на дальнейшее сотрудничество.